Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування квадратних нерівностей. Перш ніж ми з вами почнемо розв'язувати квадратні нерівності, ми з вами пригадаємо дещо про функції та їх властивості. А саме поговоримо про проміжки знакосталості. На малюнку ви бачите графік функції y дорівнює f від x. Це деяка функція, графіком якої є оця крива лінія. Ви бачите, що вісь х розрізала цей графік на дві частини. Одна частина графіка знаходиться над віссю абсцис, я її пофарбувала червоним кольором, а інша частина графіка знаходиться під віссю абсцис чорним кольором. Ці проміжки, для яких функція набуває додатних значень, тобто позначених червоним кольором, або функція набуває від'ємних значень, позначені вони, ці проміжки, чорним кольором, це проміжки знакосталості, тобто на них функція має значення однакового знаку. І ви бачите, що для всіх значень від мінус п'яти до мінус двох і від одиниці до плюс нескінченності функція буде додатною. Значить, це буде розв'язок даної нерівності. Х належить проміжку від мінус п'яти до мінус двох і від одиниці до плюс нескінченності. При таких значеннях х функція додатна. Якщо ми знак нерівності змінимо на нестрогий, тут просто більше, а тут більше або дорівнює, значить, самі проміжки залишаться ідентичними, а дужки зміняться включно мінус п'ять і включно мінус два, включно один до плюс нескінченності, тут завжди кругла дужка. Значить, функція набуває значень від мінус п'яти, додатні значення набуває тоді, коли х належить проміжку від мінус п'яти до мінус двох, від одиниці до плюс нескінченності, включно крайні ці точки, дорівнює нулю, можливо. Далі, функція менше нуля – це ті проміжки, для яких функція знаходиться під віссю абсцис. Значить, це від мінус нескінченності до мінус п'яти і від мінус двох до одиниці. Я записую х належить від мінус нескінченності до мінус п'яти і від мінус двох до одиниці.
Далі поговоримо про квадратичну функцію, про розв'язування квадратних нерівностей. Тема уроку називається так: розв'язування квадратних нерівностей. Спочатку означення нерівності виду ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля, або менше нуля, або більше дорівнює нулю, або менше дорівнює нулю, де х – це змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають квадратними. Далі я навела приклади таких нерівностей. Х квадрат плюс чотири ікс плюс три більше нуля, х квадрат мінус три ікс плюс два менше або дорівнює нулю і так далі. Оскільки мова йде про квадратні нерівності, то ці квадратні нерівності зв'язані із квадратичною функцією. Зліва в цих нерівностях записана квадратична функція, яка порівнюється з нулем. Значення якої порівнюється з нулем, так? Ви розумієте, що графіком кожної квадратичної функції є парабола. І її зовнішній вигляд залежить від коефіцієнта при х квадраті, тобто при, від старшого коефіцієнта а. А також нам тут цікаво, в яких точках графік даної функції, даної параболи перетинає вісь х. А за точки перетину е, відповідають корені квадратного тричлена, корені саме квадратичної функції або нулі квадратичної функції. Значить, для того, щоб нам розв'язати графічне рівняння, нам треба побудувати схематично графік даної функції квадратичної, вказавши, куди напрямлені вітки, і знайти нулі цієї функції, що покажуть точки перетину з вісю х. Ми з вами працюємо за підручником Алгебра дев'ять під редакцією Мерзляк. І перше завдання, що ми виконуємо, дванадцять два. Тут ви бачите малюнок до даної квадратичної функції y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять. Ось графік даної квадратичної функції. Зверніть увагу, що одиничний відрізок – це півклітинки. Функція проходить через точку один і мінус п'ять. Графік проходить через ці точки, значить х, що дорівнює мінус п'ять, і х дорівнює один – це нулі функції.
Нулі функції або корені даного квадратного тричлена. Вітки напрямлені вгору, оскільки старший коефіцієнт дорівнює одиниці. І тоді ми можемо з вами знайти проміжки знакосталості для кожної із цих нерівностей. І так, х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять менше нуля. Дивимось на графік. Оця частина графіка знаходиться нижче осі х. Їй відповідає проміжок від мінус п'яти до одиниці. А значить, розв'язком буде проміжок від мінус п'яти до одиниці у круглих дужках. Строгий знак нерівності говорить, що ці крайні точки не входять у множину розв'язків. <clears throat> Друга нерівність відрізняється від першої саме цим знаком. Тому для другої нерівності відповіддю буде той самий проміжок, але у квадратних дужках від мінус п'яти до одиниці. Третя нерівність більше нуля. Якщо функція більше нуля, то їй відповідає графік, частина графіка, яка знаходиться над вісю х. І цим віткам параболи відповідають проміжки, що розташовані зліва від мінус п'ять і справа від одиниці. Значить, розв'язком буде об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус п'яти і від одиниці до плюс нескінченності. І розв'язком четвертої нерівності буде аналогічний розв'язок, тільки точки мінус п'ять і один у квадратних дужках. Х належить від мінус нескінченності до мінус п'яти включно, від одиниці включно до плюс нескінченності. Нестрогий знак нерівності говорить, що ці крайні точки можемо включити у множину розв'язків. Подивимося на наступний приклад. Функція y дорівнює мінус три ікс квадрат мінус шість ікс. Графіком теж є парабола. Вітки напрямлені вниз, мінус три коефіцієнт говорить, що вітки мають бути напрямлені вниз. Далі, нулями функції є точки мінус два і нуль. Через ці точки проходить парабола, в них вона перетинає вісь х. Це корені даного квадратного виразу.
І тоді можемо записати розв'язки даних нерівностей. Перша нерівність має такий розв'язок. Менше нуля – це ці частини графіка, що знаходяться під віссю абсцис. Їм відповідають проміжки від мінус нескінченності до мінус двох і від нуля до плюс нескінченності. Ми записуємо х належить від мінус нескінченності до мінус двох і від нуля до плюс нескінченності. Друга нерівність відрізняється від першої знаком строгості. Так, друга. Х належить від мінус нескінченності до мінус двох включно і від нуля включно до плюс нескінченності. Третій приклад. Більше нуля. Більше нуля частина графіка, що знаходиться над віссю абсцис. Значить, х належить від мінус двох до нуля. І четверте, х належить проміжку від мінус двох до нуля, крайні точки включно, більше або дорівнює, значить, ці нулі функції входять у множину розв'язків даної нерівності. Ще один приклад із готовим малюнком. Ви бачите графік даної квадратичної функції, вітки напрямлені вгору. Ця парабола має одну спільну точку з віссю х, оскільки х квадрат мінус чотири х плюс чотири – це формула, це повний квадрат різниці, це х мінус два в квадраті. І якщо прирівняти х мінус два до нуля, ми отримаємо, що х дорівнює два. Це оця точка два, яка є нулем даної функції. Точка два є нулем. Значить, дана парабола з віссю х має всього одну спільну точку. Вітки напрямлені вгору, ми про це вже сказали вище. І так, перша нерівність х квадрат мінус чотири х плюс чотири менше нуля. Давайте подивимося. Ну, вже за формулою видно, що будь-яке число в квадраті не може бути від'ємним. І за малюнком ми бачимо, що жодна частина графіка не перетинає вісь х, не належить від'ємним значенням y, значить, дана нерівність розв'язків немає, порожня множина розв'язків.
Далі, друга нерівність. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири менше або дорівнює нулю. Менше нуля знов жодного значення немає для функції. А в точці два функція дорівнює нулю. Оскільки тут є знак дорівнює менше або дорівнює, значить х дорівнює два. Всього одне число є розв'язком даної нерівності. Можна його записати у фігурних дужках. Це означає, що х складає множину із одного числа. Так, третя нерівність. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири більше нуля. Вся парабола знаходиться у додатній частині осі y, крім точки два. В цій точці функція дорівнює нулю. Тоді проміжком, розв'язком цієї нерівності буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до двох, вирізали круглими дужками оцю двійку, до плюс нескінченності. І четвертим розв'язком четвертої нерівності буде проміжок, який дозволяє включити у свій склад точку два теж більше або дорівнює нулю, більше нуля всі числа від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескінченності, і ще число два утворюють проміжок, який має вигляд від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, всі числа підходять для розв'язку даної нерівності, є розв'язком даної нерівності. Ем, далі ми з вами маємо розуміти, що від ем, того, куди напрямлені вітки, і від того, чи є точки перетину з віссю х, залежать розв'язки кожної із квадратних нерівностей. Все це дуже е, зручно складено у цій таблиці. Подивіться, якщо коефіцієнт А додатний і дискримінант додатний, значить дана квадратична функція має два нулі, а значить графік має дві точки перетину з віссю х, вітки напрямлені вверх. Дискримінант дорівнює нулю, значить парабола має одну спільну точку з віссю х, значить квадратична функція має один нуль. Якщо дискримінант менше нуля, Квадратична функція не має спільних точок з віссю х. Немає точок перетину. Вітки напрямлені вверх, і ця парабола вісь х не перетинає. Якщо а менше нуля, значить вітки напрямлені вниз, дискримінант додатний, дві точки перетину. Якщо дискримінант дорівнює нулю, одна точка спільна у осі х і параболи, якщо менше нуля, спільних точок немає, нулів немає у квадратичної функції, і вона не торкається осі х. Тепер давайте спробуємо розв'язати декілька нерівностей. Номер дванадцять шість. І так, перша нерівність х квадрат плюс шість х мінус сім менше нуля. Ви бачите, що вітки параболи напрямлені вверх, оскільки коефіцієнт старший дорівнює одиниці. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, нам треба ще знайти точки перетину з віссю х, тобто нулі функції. Значить, х квадрат плюс шість х мінус сім дорівнює нулю. Або за теоремою Вієта, або за правилом коефіцієнтів можемо знайти нулі цієї функції, корені даного квадратного рівняння. х один дорівнює одиниці, х два дорівнює мінус сім. Ви бачите, що сума коефіцієнтів дорівнює нулю, значить один із коренів обов'язково один, а другий це поділити на а, тобто мінус сім. Далі ми схематично будуємо графік. Ми будуємо тільки вісь х. На ній відмічаємо оці нулі. Оскільки строга нерівність, строгий знак, то ці точки будуть вирізані. Мінус сім і один. Парабола вітками вгору, схематично цю параболу креслимо. Нас цікавить всі значення х, при яких функція від'ємна. Функція від'ємна – це та частина графіка, що знаходиться під віссю абсцис. Їй відповідає проміжок від мінус семи до одиниці. Значить, розв'язком буде саме цей проміжок від мінус семи до одиниці. Круглі дужки, точки виколоті, знак нерівності строгий. Друга нерівність. Х квадрат мінус два х мінус сорок вісім більше або дорівнює нулю. За теоремою Вієта ми розв'яжемо, знайдемо корені даного квадратного тричлена. х один додати х два дорівнює два, х один помножити на х два дорівнює мінус сорока восьми. Сума коренів два добуток мінус сорок вісім. Це будуть числа шість і вісім.
Ми з вами поставимо знак мінус е, біля числа шість, мінус шість плюс вісім додатне число два, мінус сорок вісім – це добуток цих двох чисел. Значить, ці числа нулі заданої функції. Відмічаємо їх на осі х. Оскільки нерівність не строга, не строгий знак нерівності, значить мінус шість і вісім зафарбовані точки. Зафарбовуємо ці точки. Тут масштаб не треба, не треба малювати ці точки на відстані мінус шість і вісім клітинок від нуля, а схематично ви розумієте, що мінус шість зліва, вісім справа, вітки напрямлені вверх, і ми через ці точки малюємо параболу вітками вверх. Далі. Нас цікавить е, ті значення х, при яких функція набуває невід'ємних значень, додатних або дорівнює нулю. Значить, це ті вітки, ті частини параболи, що знаходяться над віссю х. Значить, їм відповідають оці проміжки. Х належить проміжкам від мінус нескінченності до мінус шести включно, і від восьми до плюс нескінченності, тут кругла дужка. Далі, третя нерівність. Мінус х квадрат, мінус шість х, мінус п'ять більше нуля. Ви бачите, що сума коефіцієнтів мінус один старшого і вільного дорівнюють середньому. А це означає, що х один дорівнює мінус одиниці, а х два дорівнює c поділити на а з протилежним знаком, тобто мінус п'ять. Розставимо ці числа на осі х. Мінус п'ять зліва, мінус один справа. Мінус один старший коефіцієнт, значить це парабола вітками вниз. Креслимо параболу вітками вниз. Більше нуля – це той, та частина параболи, що знаходиться над віссю х. Значить, їй відповідає проміжок від мінус п'яти до мінус одиниці. Значить, проміжок х належить від мінус п'яти до мінус одиниці, це розв'язок даної нерівності. Далі давайте п'ятий розв'яжемо, п'яту нерівність. три Х квадрат мінус сім ікс плюс чотири менше або дорівнює нулю. Знов дивіться, три мінус сім плюс чотири дорівнює нулю. Сума коефіцієнтів дорівнює нулю, значить, перший корінь дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює c поділити на а, чотири третіх або одна ціла одна третя. Ви бачите, що правило коефіцієнтів спрощує розв'язування рів... цих знаходження коренів у квадратному тричлені. Так, якщо ви цих правил не знаєте, за допомогою дискримінанта взагалі можна знайти корені. Так, один, зафарбована точка один і зафарбована точка одна ціла одна третя. Вітки напрямлені вгору, три додатне число, значить, це парабола вітками вгору, менше нуля, це частина графіка, що під віссю абсцис, значить, проміжок від одиниці до одної цілої одної третьої є розв'язком. Квадратні дужки, оскільки не строгий знак нерівності. Далі, давайте розв'яжемо ще, тут я трошки витру, і, наприклад, сьомий, сьому нерівність. чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс менше або дорівнює нулю. Тут неповний, неповна квадратна функція, да? Значить, ми прирівняємо до нуля і винесемо за дужки спільний множник, щоб знайти корені. чотири ікс, х мінус три залишиться в дужках, дорівнює нулю. Звідси х дорівнює нулю або х дорівнює трьом. Знайшли ми нулі функції. Розташовуємо їх на осі х. Зафарбовані точки нестрогий знак нерівності. нуль і три. чотири додатне число, значить вітки напрямлені вверх. Менше або дорівнює нулю. Це частина графіка, що під віссю х, їй відповідає проміжок від нуля до трьох. Значить, х належить від нуля до трьох, це розв'язок даної нерівності. І восьмий. чотири ікс квадрат мінус дев'ять більше нуля.
Прирівняємо до нуля. чотири ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Звідси знайдемо чотири ікс квадрат дорівнює дев'яти, х квадрат дорівнює дев'ять четвертих, значить х дорівнює плюс-мінус три других, або плюс-мінус одна ціла п'ять десятих. Креслимо числову пряму або вісь абсцис, дві точки мінус одна ціла п'ять десятих і одна ціла п'ять десятих. Вітки напрямлені вверх, будуємо параболу через ці точки. Більше нуля – це дві частини параболи, що знаходяться над віссю х. Їм відповідають два окремих проміжки. Х належить від мінус нескінченності до одної цілої п'яти десятих і мінус, і від одної цілої п'яти десятих до плюс нескінченності. Із е, цієї групи нерівностей давайте розв'яжемо дев'яту. Так, х квадрат мінус дванадцять х плюс тридцять шість більше нуля. Якщо уважно придивитесь, ви побачите, що це повний квадрат різниці. Це х мінус шість в квадраті більше нуля. Якщо прирівняємо до нуля, то х дорівнюватиме шести. Значить, ця функція, ця парабола з віссю х має всього одну спільну точку, має один нуль дана функція. Вітки напрямлені вверх, значить, ця парабола торкається осі х у точці шість. Ми намалюємо цю параболу, ось вона так виглядає. Більше нуля. Ця парабола буде при всіх значеннях х, крім числа шість. Значить, х належить проміжкам від мінус нескінченності до шести і від шести до плюс нескінченності. Одинадцятий. Х квадрат плюс чотири х плюс чотири менше нуля. Знов повний квадрат х плюс два в квадраті менше нуля. Це означає, що ця парабола в точці мінус два торкається осі х. Ось точка мінус два. І в цій точці Парабола торкається осі х. Вітки напрямлені вверх. Ви бачите, що менше нуля, нижче, ніж вісь х, парабола не опустилася. Значить, немає жодного значення х, при яких значення функції будуть від'ємні. Тут розв'язків нема, порожня множина. І тринадцятий розглянемо ще. два х квадрат мінус х плюс три більше нуля. Знайдемо дискримінант даного квадратного тричлена. Дискримінант дорівнює мінус одиниця в квадраті – це один, мінус чотири помножене на два помножене на три. вісім на три – двадцять чотири, один мінус двадцять чотири – це буде мінус двадцять три. Дискримінант – від'ємне число, а це означає, що даний квадратний тричлен не має коренів. Ми пишемо «коренів нема». А що це означає для квадратичної функції? Це означає, що графік цієї функції вісь х не перетинає. Вітки напрямлені вверх. Це означає, що ця парабола повністю знаходиться над віссю х. Вісь х не перетинає. Тоді при яких значеннях х вона буде набувати додатних значень? При всіх значеннях х. Незалежно від того, яке ви х виберете значення, функція буде додатною. А значить, розв'язком цієї нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. От ви дивіться, немає розв'язків квадратний тричлен, немає коренів. Це означає, що нема точок перетину. А тоді всі числа підходять при всіх значеннях х, наша функція додатна. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!